Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про радянські холодильники та пральні машини і порівняємо, скільки виробляли їх для потреб людей у США та Радянському Союзі. Наведу приклад. 1962 року холодильники мали в Сполучених Штатах Америки 98% сімей, в Італії 20%, а в Радянському Союзі 5% сімей. Тепер давайте детально та зі вступом. Беріть чайок та почнемо. Як основний аргумент про прекрасну країну любителі спочилого Радянського Союзу часто наводять аргументи про перший політ у космос і навіть першу атомну електростанцію. Але польоти в космос і ядерна енергія слабко в'яжуться із загальним рівнем добробуту жителів країни. Отже, перші побутові холодильники, які були доступні майже будь-кому, правда, коштували вони набагато дорожче того ж самого знаменитого Форду Т, який оцінювався близько $200. Так от, випустила перші холодильники фірма General Electric в 1927 році. Новомодна штука зразу всім сподобалася, і компанії вдалося реалізувати на ринку понад 1 мільйон екземплярів. Правда, використовувати фреон як холодогент стали на самому початку 30-х років. Цей винахід належить компанії DuPont. В Радянському Союзі перші моделі холодильників були виготовлені на 10 років пізніше, в 1937 році. Щоправда, Харківський тракторний завод випустив лише десяток екземплярів ХТЗ-120. І остаточне доведення механізмів та агрегатів зайняло ще 2 роки. Тож 1939 року з воріт заводу вивезли вже 3500 екземплярів холодильних камер. У той же час General Electric виготовляє близько 2 мільйонів холодильників на рік. 3500 і 2 мільйони. Штука була в Радянському Союзі все ж дуже дорога, а враховуючи той факт, що більшість населення жила в комунальних квартирах, де в кімнаті, перегородженій фанерками, жило по кілька сімей, і кожен міг залізти в холодильник за чужим шматком хліба, захистити свої продукти від зазіхань сусідів було майже неможливо. Та й де тоді в громадян лапотного на той час Радянського Союзу гроші на холодильник, коли країну потрясали то голод 32-33, то репресії 30-х. Проте з початку 1955 року бажання Хрущова розселити якнайбільше радянських громадян в окремі квартири набуває великих масштабів. У тримісячний термін переглянути проектно-кошторисну документацію потрібно було на об'єкти, що будуються з метою рішучого усунення в проектах надмірностей, в архітектурному оздобленні плануваних та конструктивних рішень. Кінець цитати.
Тепер усунути надмірності означало будувати квартири максимально малесенькі та тісні, щоб побільше квартир було в будинку. Пригадайте, що в хрущовці важко було струною на сходовій клітці розвернутися, коли спускаєшся з верхніх поверхів. Відповідно, джерело – це постанова ЦК КПРС Радміну СРСР про усунення надмірностей у проєктуванні та будівництві, 1955 рік. Але холодильники все одно виготовляються. Так, московський завод «Газоапарат» ще в 50-ті представив свої перші моделі, які так і називалися «Газоапарат». Лише в 1954 році з'явилася більш сучасна модель «Північ». А з лютого 1951 року на заводі ЗІС «Москва» стали робити і свої зразки. Але їх виробляється дико мало. У тому ж 1956-му холодильники марки ЗІЛ будуть відвантажені в торгівельну мережу лише в кількості 6500 одиниць. Випускалися холодильники не лише в Москві. З 1962 року з'явилася зовсім невелика модель, випущена Саратовським електроагрегатним заводом «Саратов». А в 59-му році запрацює Мінський завод холодильників. Також запустять і Смоленський завод холодильників. Причому географія буде трошечки розширюватися. Здавалося б, багато досить великих заводів виробляють ці корисні в побуті речі. Але от ось що каже статистика. До 62-го року, як я вже казав, у США 98% сімей мають холодильники, а в Радянському Союзі лише 5%. Тобто один холодильник на 20 сімей. Як бачите, в Радянському Союзі відсоток продовжував бути дуже малесенький. Холодильник залишався розкішшю, багатьом зовсім недоступною. Більше того, коли ціни на них стали знижуватися, то в найкращих радянських традиціях холодильники стали дефіцитом. Пізніше холодильник став буденністю, але це пізніше. Ось, і люди перестали помічати їхню наявність у квартирах. А що ж пральні машини? Перші машинки для автоматичного прання з'явилися ще 1900 року. Мало кому тоді відомий інженер Карл Міле взагалі лише вдосконалив сепаратор для молока. Це сьогодні компанія носить його ім'я, всесвітньо відомий бренд та дуже дорогий Мілле. Ще одна революція в техніці відбулася вже не в Європі, а по інший бік океану. Альва Фішер запропонував свій варіант праль у 1908 році. Саме тоді і з'явився поділ на активаторні та турбінні машинки. Там же в Америці вперше, а це було вже в 1920-х роках, запропонував машинки, які мали кожух, причому його можна було пофарбувати майже в будь-який колір. До речі, за деякими відомостями, такі прилади, машинки пральні, ну, з натяжкою можна їх так назвати, з'явилися і в Радянському Союзі, щоправда, в дуже обмежених колах осіб, тобто в еліти, верхушки. Хоч би як там не було, але в тій же Америці до середини 20-х років було реалізовано 900 тисяч пральних машин за середньою ціною $150 за одиницю. Потім ціна почала падати, а кількість техніки в будинках зростати. Через 10 років у США за один рік продавали майже 1,5 мільйони пральних машин. У 1948 році з'являється і перша повністю автоматична пральна машина. А що в передовому Радянському Союзі? Господині продовжували прати білизну по-старому, з кип'ятінням у величезних чанах, у будинках лежали спеціальні терки. Люди старшого покоління розуміють, про що я кажу. Такі дошки з ребристі, об яких терли білизну, щоб вона відпиралася. І лише 1950 року в Ризі було налагоджено виробництво пралок з вертикальним завантаженням «Ера». А в 1954 році з'явилася модель Рига-54. Потім один з інженерів з'їздив до Москви на виставку і придбав імпортну модель Хускварна. І ми побачили машинку Рига-55, яка була точною копією шведського зразка. Тобто не придумали, а взяли і стирили відповідно у шведів. Зливати і наливати воду в неї доводилося знову руками, але як підмога вона була дуже чудова. Лише в 1966 році в Кірові налагодили випуск машинки «В'ятка» з таймером, який завжди постійно ламався. Але хоч якась автоматизація, а ось купити омріяну побутову техніку було важко. Коштувала вона дорого, але й купити її в тій самій Москві можна було лише відстоявши в черзі і пред'явивши паспорт з пропискою, що ти житель Москви. Жителям інших регіонів пропонували прати все руками. Перші найвідоміші машини, які були оснащені центрифугою для віджиму, радянські громадяни побачили лише в 70-х роках, тобто вже в розквіт застою. І це при тому, що перші автомати з'явилися в світі в 1949 році.
Воду вони зливали самостійно, а от заливати її доводилося знову господаркам самостійно. Ну а верхом технічної думки Радянського Союзу і прогресу стала в'ятка-автомат, що з'явилася наприкінці 70-х років. Та й та була зроблена за ліцензією італійської компанії «Арістон». Бо танки придумувати для армії самі, а от для людей – пшик. У середині 80-х вийшов її вдосконалений зразок з індексом 12. Він вказував на кількість програм. Коштувала вона реально дуже дорого – 400 рублів. Тому купити її можна було майже скрізь, тому що її не брали, бо 400 рублів для радянської людини, ну, це були дуже великі гроші. Посудомийні машини. Перший такий побутовий прилад в Радянському Союзі з'явився лише в 1967 році. У тій же Ризі інженери, які побували у Федеративній Республіці Німеччині, вивезли екземпляри посудомийок фірми Siemens. І їм спало на думку почати виробництво таких машин в Радянському Союзі. На жаль, широкого застосування така техніка в радянській країні не набула. У цьому промислові апарати використовувалися майже повсюдно. З ризького досвіду нічого не вийшло. І ці агрегати стали з'являтися на кухнях вже тільки в 90-х. Щодо туалетного паперу, то, напевно, першу згадку про нього можна побачити у Володимира Маяковського, який, побувавши в Парижі, не зміг приховати захоплення. І ось він пише: «Пудрою підпудрить, парфумами обдасть, піддасть піпіфакс і калюжу підітре». У квартирах тих, хто притримує, крім небаченої штуки під назвою біде. Туалетний папір теж був. Його спеціально імпортували з-за кордону і навіть виготовляли в Литовській Радянській Соціалістичній Республіці, але обсяги були такі маленькі, що про них навіть говорити немає про що. Коли ж 1969 року налагодили виробництво цього гігієнічного продукту, вдумайтесь, 1969 рік! Та це вже в космос давно літали. Так от, багато хто з радянських людей просто не розумів, навіщо він потрібний. Треба було запускати навіть рекламну кампанію. Оце передова країна була. Не знали, для чого туалетний папір. Привчили комуністи витирати лопухом і газетою з портретом секретаря ЦК КПСС. Ну, а жіночі гігієнічні пакети та прокладки, дитячі підгузки жителі Радянського Союзу побачили ще пізніше, а саме всередині 80-х років. Ось так коротко про техніку для людей.